Вказівка: у триденний термін перевести всі українізовані газети на російську мову. Бачите, як все просто робиться. У триденний термін перевести всі газети на російську мову. Далі листівки, брошури, стінгазети, багатотиражки, всю іншу літературу, що виходила українською мовою, видавати російською мовою. Какая разница на каком языке? Не треба розпалювати мовну карту, не треба говорити зараз про мову, це не на часі. Московити, якщо хочуть захопити територію, то роблять це, звісно, з допомогою чого? З допомогою свого язика. Так робить кожна імперія, тільки чомусь так не роблять українці і від століття до століття втрачають свої етнічні терени. Далі перевести до першого січня усе діловодство радянських партійних, колгоспних та інших організацій на російську мову. Тобто резолюція переповнена одним єдиним завданням – російська мова в Красноярському краї, тобто російська мова на Кубані. Радіомовлення, увага, українською мовою, як просто і легко все. Припинити! А у нас до війни е, у радіо наших на еф ем-станціях блокували українську пісню, називаючи це квотами, квотували не чужу пісню, а квотували українську пісню, обмежуючи йому її відсотками, то двадцять п'ять відсотків, то тридцять відсотків. І ми через це не хотіли отримати дикої війни. Далі перевести викладання на всіх короткотермінових курсах, учительських, колгоспних, кооперативних, що працюють у районах, звісно, що на московську мову. Про підготовку до осені тридцять третього року, переходу шкіл та освіти на російську мову і про порядок перевірки покращення учительського складу українізованих шкіл крайкомом будуть дані додаткові вказівки. І підкріплено це все було, шановне панство, чим? Підкріплено було, звісно, тим, що і на матірній Україні, а саме голодомором. Голодомор косою пройшовся по Кубані, власне, так, як він перейшовся і в нас в Україні. В результаті, що ми отримали? В результаті ми отримали, що відповідно до перепису дві тисячі десятого року на Кубані проживає всього сто чотирнадцять тисяч українців. Тобто в п'ятнадцять разів менше, ніж це було в двадцятих роках, про які я вам так багато розповідала, які були розстріляні роками тридцятими. Відповідно до перепису населення тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Кубані проживало півтора мільйона українців.